Солодка млість, блідесенький промінчик, як добре жити, думати про інше, а вже світає. Сумно, сумно, сумно благословляється на світ. Десь коні ржуть і глухо грають сурми. Полтавський полк виходить у похід. Десь грають сурми, в добрий час їм грати, в литаври б'ють так само, як колись. Душа рванулась і застрягла в гратах. Прозорі руки з гратами сплелись. Уже, мабуть, молебень відслужили, бо затужили дзвони, затужили і заридали дзвони загули. Це ж там за браму хлопців повели. Це ж полк виходить за далекі гони. Комусь тополя стане в головах. І дзвонять дзвони, дзвонять, дзвонять дзвони по всій Полтаві, по усіх церквах.